Всім привіт, підписники, і це швидке включення. Я завантажив відео, де я сказав, що Андрій отримує собаку на п'ять підписників. Ой, на п'ять лайків. Ну, собака це ж дорогий моб. Ну, якби він унікальний. Е, кіт і оцелот, так, вони також рідкісні. Ну, якось дуже просто. Набралося вже три лайки. І плюс уже дві підписки. Я дуже радий, але, Андрій, напевно, ти зрозумієш, що я не хочу віддавати тобі собаку. Ну, реально, согласись, собака все-таки рідкісний моб. Тому віддати її настільки просто за одну підписку і п'ять лайків я не хочу. Я... Моя ціль це була сто підписників, але я не буду просити сто підписників за одну собаку, блін. Ну, я б хотів за неї трішки більше. Так, уже є дві підписки, звісно. Ну, хочеться трішечки більшого. Наприклад, п'ять підписок. Ну, просто що мені обідно, що у Андрія сорок дві підписки, у мене п'ять підписок, у нього сімдесят п'ять відео, у мене сорок три відео. Різниця у мене менше половини. У нього більш менше половини. Ні, не так. У мене, ну, звісно, підписок менше майже на половину. Менше половини, у мене менше відео. А підписок у мене в декілька, скільки, якщо у мене сім, а у нього сорок два, в шість разів. шість разів, шість разів у мене менше підписок. Ні, ну це, ну якось ні. Я хотів якось, ну, хоча б мало в мене бути якась половина, хоча б двадцять підписників. І то уже хорошо. Двадцятку хоча б добити. Ну то було по-чесному, якби. Він теж, він з березня почав, а я з червня. І останнім часом піднявся актив, я доволі радий. Але я думаю, якщо я зміню, Андрій образиться, ну я не знаю. Лайк за те, що... Це не стосується зараз е, собаки. Лайк за те, що я підвищую. Підписка.
За те, щоб я залишив так все, як і є. І віддав йому собаку. Ну, тобто, якщо ви ставите лайки, я підвищую цінність. Якщо ви підписуєтесь на мій канал, я залишаю її такою, яка вона є, і навіть можу зробити менше. І Андрій вже отримає собаку зразу ж. Тому вирішуйте самі. Або на десять підписників я віддаю йому собаку. І неважливо, мені лайки особливо. Ну, лайки так, та ні, но підписки да. Або ж, якщо підпишуться після цього відео, тоді все-таки я Андрію залишу так, як і воно і є. Ну, якщо після цього відео підписуються, вони не входять. Хоча б одна підписка, якщо буде, я залишу таку стоїмость. А вже так, якщо не буде підписки, то якщо не буде десяти, я йому не віддаю. Звісно, Андрій, якщо ти дивишся це, ти можеш зрозуміти, що я жлоб і не хочу тобі давати собаку. Ну, по суті, да, собака не найрідкісніший моб. Кіт і оцелот трішки рідкісніші, но собача база це доволі класно. І до того ж собака це популь... така тварина доволі крута. Я б сам собі її хотів залишити. Ну, я не знаю прям. Тому, якщо на цьому відео набирається три лайки. Ладно, хорошо. Я зміню правила. Якщо на цьому відео набирається три лайки, я підвищую стоїмость до десяти підписників. І тоді Андрій забирає собі собаку. І, Андрій, не треба казати, що ми домовлялися на один. Я просто не думав, що собака це рідкісний моб в сенсі. Ну, Алекс, Стів, там, наприклад, верстак, там, пічка, сундук не вартують собаку. Собака рідкісніший моб. Він займає тройку, приблизно, я так думаю. Тому що оцелот перше, другий це кіт, третє це собака. Ну, собака реально рідкісний моб. Я думаю, багато хто погодиться, тому що, що собака, якби в Lego minecraft вона рідкісна. Ну і в основному не заводять котів. Кіт, ти маму мав? Мау, а тата мав? Мяу. Ну, гаразд. Кіт в основному не такий популярний моб в самій грі. Тому що його в основному не заводять лише так для краси, щоб мембрана випала, кур... курятина хіба що. Ну таке. А собака тобі вб'є моба, вб'є вівцю і захистить тебе. Кіт може кота, може кріпера відлякати.
Але коти водяться в селищах і, може, ще у відьмі, і все. А так більше ніде вони і не водяться. А собака водиться тепер в нових версіях. Дивними. В усіх біомах вони водяться і різна розмальовка їхня. Тому в звичайному дубовому біомі ви знайдете сірого вовка, ну або песика. Я вважаю, що це собаки, а вовки вони мають бути інакші. Ну що ж, гаразд. Андрій, я думаю, якщо на цьому відео набереться три лайки, то десять підписників, і я тобі віддаю собаку, але не по лайках. Тут три лайки набереться, я підвищую до десяти. Не набирається три лайки, як і було, так і залишиться. Ладно, всім, всі бувайте, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Давайте наклікаємо три лайки, і я підвищу стоїмость до десяти підписників. Раз, всі бувайте.